Мітинг двійошників. Чернігівці, які не пройшли відбір до нової національної поліції, знову зібралися на пікет. Щоправда, протестувальників менше, ніж журналістів. Четверо дужих чоловіків з плакатами вимагали пояснити, чому їх не взяли на службу.
Завалил I Q, двадцать пять баллов набрал.
Я прошел все этапы, прошел I Q тридцать семь.
А, так у вас Хочу, хочу, чтобы они мне полностью распечатку, где мне неправильные ответы дали.
Серед ображених і учасник АТО, боєць зведеного загону, який побував у Дебальцевому та Чорнухіному. Відмінно, за його словами, склав тести та фізичні випробування, а потім залишився без роботи.
По поводу сокращения сказали, что ты проходишь новую полицию, поэтому мы тебя сокращаем. По- Потом, когда уже я не прошел новую полицию, мне объяснили, что я плохой сотрудник. У меня есть с собой характеристика, идеальная характеристика, то есть замечаний по поводу работы у меня никогда не было, премии, раскрытия постоянно были.
Не обійшлося без політичних прапорів. Підтримували мітингарів місцеві борці з корупцією від колишнього начальника Служби безпеки Валентина Наливайченка. Можливо, і вони не пройшли відбір.
Ні, я ні, але ж у нас є ініціативна група.
Кілька разів із рупора лунають звинувачення у хабарах за погони поліцейського. Називають навіть суми – від тридцяти тисяч гривень до двох тисяч доларів. Але, виявляється, особисто нікому із присутніх заплатити за місце не пропонували.
Я не заявляю то, что взятки берут. Вот у меня просто вопросы, почему как бы у меня все хорошо и я не прошел.
Может, кто-то лучше и не возникает у вас?
<laughs> Сомневаюсь.
Керівник обласної поліції Едуард Альохін послухати претензії вийшов. Запевнив, жодної офіційної заяви про корупцію до них не надходило.
Для нас ну, поводом для начала проведения проверки является и обращение в прессе, в том числе и по телевидению. Естественно, значит, проверка начинается автоматически. Она началась, в том числе и с участием некоторых журналистов. Она закончилась она сразу же, потому что стало понятно, что это абсурд все.
До відбору обласне управління поліції відношення не мало. Усі чотири етапи іспитів організовувала столична рекрутингова компанія. Із понад чотирьох тисяч бажаючих служити у новій поліції на навчання поїхало тільки двісті двадцять кандидатів. Вони проходять муштру під Києвом і вже у лютому мають скласти присягу та вийти на патрулювання Чернігова.